335 голосів за судову реформу. Верховна Рада змінила Конституцію і ухвалила новий закон про статус суддів та судочинство. Зараз або ніколи, закликав депутатів президент. В його адміністрації називають цей проект не єдиною, але головною умовою початку докорінних змін у судовій системі, передусім подолання корупції. Закон, який особисто просував Петро Порошенко, ліквідовує частину судів, обмежує суддівський імунітет і запроваджує контроль за статками служителів Феміди. Водночас їхні зарплати суттєво збільшують. Ну а тепер розберемо новації докладно. Замість Вищої ради юстиції в Україні з'явиться Вища рада правосуддя з повноваженнями звільняти суддів, давати згоду на затримання чи арешт. Саме за її поданням суддів призначатиме президент. Право створювати та ліквідовувати суди від президента перейде парламенту. Вищі спеціалізовані суди скасують, залишиться тільки Верховний, але всіх його суддів звільнять, а нових наберуть за конкурсом. Запрошують юристів і науковців із 10-річним стажем. Претендувати на посаду судді можна буде із 30 років. Стаж у царині правосуддя для претендентів збільшено з 3 до 5 років. Недоторканність суддів стосуватиметься лише ухвалених ними рішень, а в інших випадках, наприклад, за хабар чи ДТП, їх каратимуть як звичайних громадян. Судді та члени їхніх родин подаватимуть декларації, причому невідповідність між задекларованими доходами і способом життя буде причиною для звільнення. І про основу суддівської чесності. Верховна Рада збільшила посадовий оклад суддям Верховного суду до 75 мінімальних зарплат. Це від 120 тисяч гривень. А з надбавками, підрахували депутати, вийде всі 250-300 тисяч в місяць. Ну а стартуватиме ціна суддівської праці від 50 тисяч гривень. І несподіванка від Надії Савченко, що сповільнює реформу судочинства. Разом із депутатом від Радикальної партії Юрієм Шухевичем вони пропонують Верховній Раді скасувати щойно ухвалені зміни до Конституції і вже зареєстрували відповідну постанову. Відтак, до того, як депутати її відхилять, спікер не зможе поставити свій підпис під законом.